Вітаю! Зараз хочу зробити розпаковку Smyk. Зробили замовлення на сайті, а також були в стаціонарному магазині та в багатьох інших, і по гарних цінах купили багато товарів. Отже, приємного перегляду. Так, мені подарували сертифікат подарунковий на сто злотих. Я дещо доплатила і зробила замовлення. Так, погано зараз візьму ножа, відріжу. Так, зараз побачимо, що нам прислали. Так, папір, папір, папір. Так, замовила донечці ось такий горщик. О, він такий маленький. Е, дуже гарні відгуки на нього були, фізіологічне положення, і потім його можна використовувати <laughs> як органайзер, наприклад, або для квітів садити. Я бачила в одної дівчини на Ютубі і вирішила замовити донечці. Буду пробувати, ну, на нього дуже гарні відгуки. Замовила такий бежевий. І замовила Лего. Лего дупло для маленьких. Це від року йде воно. Потім розпакую, то може прикріплю фото, як воно виглядає. Зараз трошки погано одною рукою, всі деталі промарковані мають бути. Ну, я все передивлюся, перевірю. Багато тут деталей, і всі писали в відгуках так само, що дуже добре, що є ця коробочка, що багато потім можна лего докупляти і зберігати в цій коробочці. У мене донечці вже майже рік, то ми вирішили зробити їй такий подарунок. Кажуть, що дітки з маленьких навіть місяців граються. Далі в магазині Smyk були знижки. Купили їй ось таке платтячко. Я думаю, що ми будемо робити все рівно або фотосесію якусь, або щось святкування якесь, звичайно. Там буде інше плаття, але навіть для зміни образу купили отаке платтячко. Воно по знижці було п'ятдесят злотих. Попередня його ціна сто злотих. Так. Ну, гарно, симпатично мені виглядає. Я колись навіть, коли воно було сто злотих, я на нього придивлялася, а от була знижка, то вже купили. Так, отаке платтячко. І ще в Smyku ми купили ось таку шляпу їй. Вона трошки велика на виріст, але, ну, просто щось вирішили, вона була теж по знижці за сімнадцять злотих, здається, а попередня її ціна тридцять п'ять. Отака, дуже гарненька, симпатична. Далі в Sinsay таку шапку їй купили на зараз, сімнадцять-вісімнадцять злотих. Така джинсовка, бо немає зараз, погода якась непонятна і деколи немає в чому йти з дитиною на двір. Так, і ще в Sinsay боді були такі, знайшли по акції. Боді — це розхідний матеріал, їх постійно треба. То взяла дві штучки на зміну. Були два штучки за десять злотих.
Е, Також в Sinsay побачила колготи. Беру деколи колготи на виріст, якщо гарна ціна, п'ять злотих, дві пари. Такі біленькі і рожеві. І в Sinsay я собі купила джинси. Такі теж побачила зі знижкою, то я, в принципі, хотіла такі широкі джинси на зміну, бо зараз в сукнях і в спідницях, в принципі, холодно з такою погодою, то потрібно якісь такі світлі джинси, а в мене не було. Вони коштували тридцять злотих. Так, це такі покупочки в мене в Sinsay. І знову я зайшла в Smyk, і там була просто якась шикарна <laughs> пропозиція на дитячі колготи. Не знаю, якої вони якості, але, в принципі, рачкувати, то яка різниця, які вони, вони все одно викинуться. Всі ці пропозиції були по злоті, крім носочків. Цих носочків я взяла на виріст п'ять пар за чотири злотих. А ці носочки, ці теплі колготи, дивіться, такі махровка. Ще одні теплі колготи, це на зараз нас носити до вісімдесятого розміру. І дві такі тонші пари взяла по злоті. Я думаю, навіть комусь віддати їх, то вже, вже приємно і людині, і це, навіть якщо ми їх не встигнемо виходити. У мене сьогодні розпаковка з магазинів Kik, Sinsay та Smyk. Всім дякую за увагу, до зустрічі!